Всім привіт! Закінчив трошки ножиків. От, покажу замовникам та вам. Шкіряні ножни для моїх робіт стандартні. Опа, сам ножик. Це скінерок. Скінерок Zen 690. От, на рукояті стоїть мірбау. Таке красиве дерево. Дуже приємна в нього вага цього ножика. <clears throat> Больстер, як бачите, мікарта. От, і дерево само по собі не дуже тяжеле, дуже важке. Ось баланс. Сразу на больстері баланс. Клас. Ножик получився дуже легкий, дуже удобно ним буде щось там оперувати, щось робити. От, сталька стоїть N690. От. Звів я дуже тоненько його, трошки в мене замащений після заточування. Звів я його тоненько, ріже добре, ріже агресивно. От. В общем, такий от скінерочок. Все, дякую за увагу.